Транспортер картоплекопачки дворядної польської Агротех. Це прорезиновий варіант. Ось такий він іде. Це в оригіналі Польща. Це не є замінник. Замочки. Ось такий. Є ще такий самий металевий. Там біноклі, все це варіанти. Теж в оригіналі, не український замінник. Кому який більше подобається, в принципі, і такі, і такі люди беруть. Є доставка, працює, можна самовивозом. В описі буде до відео номер, кажу, сайт. На сайті можете подивитись номера телефонів, дзвоніть, питайтеся. В наявності, крім транспортерів, ще багато запчастин до картоплекопачок. Ролики, шестеренки, ну, все є, в принципі. Набирайте.